Добрий день! Сьогодні наш перший урок грі на фортепіано, і ми почнемо з найпростіших основ. Як всі знають, у нас є сім нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. В октаві існує вісім нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Тобто, щоб навчитися добре грати на фортепіано, ми повинні розробити наші дві руки, щоб вони гарно грали. Почнемо з правої. Що нам потрібно? Ми будемо вчити найпростішу гамму до мажора. Тобто, щоб її зіграти, ми повинні перекласти після третього пальця перший. І дійти до, до до. Від до до до. Це октава. Все. Далі ми йдемо вниз так само. У нас закінчилися пальці, тому перекладаємо третій, щоб закінчити на першому та на до. Так, і для лівої руки. Тут у нас вже закінчилися пальці, тому ми перекладаємо на третій, закінчуємо на до. Йдемо вниз. Після третього перекладаємо, щоб закінчити на першому. Тепер те саме з іншого ракурсу. Нічого складного, просто вдома потренуйтеся це грати. Так, правою рукою та лівою. Так, дякую вам за увагу. Це кінець першого уроку. На наступному уроці ми будемо вивчати акорди та їхнє розташування на клавіатурі.